Тут розбираю зверху, якщо вдасться. Крайній. Це газета. Так.
В той час як подавали, вона
Трьохповерховій багатоквартирній
Так.
е, поміж житлових приміщень сусідньому будинку на пр. Свободи два один.
Там Нічого Нічого
Просто зараз
Приглушають. Поки в них вони сказали, що вони проєкт організації будівництва.
власні
Ми отримали тридцятого серпня заключення ФОП Лабзіної Ольги Максимівни стосовно першочергових протиаварійних робіт, які необхідно провести в будинку двадцять третьому, флігельній частині, а ця флігельна частина межує між двадцять першим і двадцять третім будинком.
Е, рекомендації. Станом на сьогоднішній день, вчорашнього дня, працює вже підрядна організація, виконує активно роботи, першочергові протиаварійні роботи. Станом на сьогоднішній день частково вже ці роботи виконані. Е, дуже велике було нависання на даху і, власне, це нависання вже забрано. Станом на сьогоднішній день іде розбір стіни, власне, флігельної частини даного будинку. Розбирають по цеглинці, тому що має бути дотримана правила безпеки щодо виконання робіт. Е, ці роботи будуть проводитися стільки, скільки необхідно. Е, підрядник працює так, щоби, перше, убезпечити життя людей, які роботи ці виконують, і друге, щоби якісно виконати роботи. Плануємо, що стінку флігеля будемо розбирати до рівня першого поверху. Після завершення цих робіт необхідно буде ще зробити відповідний проект щодо виконання також в подальшому аварійних робіт, які необхідно далі провести, тому що внизу, ви бачили, є багато будівельного сміття. Це будівельне сміття також підпирає стінку флігеля і будинку, і також необхідно, щоб на надальші дії були виконані правильно. Для того необхідно е, мати певні рекомендації. Наступне, в даному заключенні є зазначено про причини, які е, стали, в зв'язку з чим сталося руйнування, власне, флігельної частини. Е, перше, це в свій час, орієнтовно в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, був демонтований флігель двадцять першого будинку на проспекті Свободи. Е, після цього необхідно було укріпити оцю стіну двадцять третього будинку, е, флігельну. Але це не було зроблено, на превеликий жаль. Необхідно було е, це зробити металевими такими тяжами для того, щоб ця стіна була міцна і щоб вона стояла багато років. Ще одна річ – це є чинник, це є дощ, який в, з п'ятнадцятого року падають дощі. Взимку також цегла замерзає, розмерзає. Відповідним чином саме от цегляне, цегляна та стінка, вона руйнувалася. І це призвело до е, руйнівних процесів. Ще одне, е, компанія, яка, власне, проводила будівельні роботи в двадцять першому будинку, вона е, приступила до виконання робіт е, з такими порушеннями. Чому? Тому що була зроблена виборка ґрунту. Виборка ґрунту призвела до того, що коли падає дощ, підмивало фундаменти, відповідним чином руйнувалися фундаменти флігеля двадцять третього будинку. Це також призвело до того, що, власне, оця стіна обвалилася.
Станом на сьогоднішній день мешканці основної частини будинку номер двадцять три не проживають в даному будинку. Ми чекаємо також заключення проєктантів, коли можна буде, щоб мешканці вселилися в свої квартири. А це, нагадаю, одинадцять житлових квартир, тому що три квартири є зруйновані, вони є в флігельній частині. І тому, як тільки можна буде, тоді мешканці вже повернуться у свої помешкання. Звичайно, для того, щоб вони повернулися перше, має бути заключення відповідної е, організації і проектної. І друге, необхідно також забезпечити їм е, безпечне пересування. А для того необхідно буде зробити таке накриття з дерева, для того, щоб вони могли ходити попід свій будинок і заходити безпечно в свої квартири. На сьогоднішній день така інформація. І ще одна річ, є укладена трьохстороння угода між управляючою компанією «Айсберг», Freedom Avenue компанією, яка, власне, виконувала роботи в двадцять першому будинку, і підрядною організацією на виконання першочергових протиаварійних робіт. І, власне, згідно цієї угоди, станом на сьогоднішній день виконуються протиаварійні роботи, першочергові.
А за чиї кошти будуть відновлюватися квартири і чи всі квартири будуть відновлені?
Станом на сьогоднішній день ми ведемо перемовини з компанією Freedom Avenue. І, власне, ми провели декілька засідань, декілька таких переговорних процесів. Результатом є укладення, власне, цієї трьохсторонньої угоди. Оплачувати кошти за виконання першочергових протиаварійних робіт буде ця компанія. І в подальшому ми далі будемо проводити переговорні процедури.
Чи всі квартири повністю будуть відновлені, чи яким чином це буде зроблено?
Станом на зараз я вже сказала про те, що одинадцять квартир є повністю готових для того, щоб люди туди вселялися. А стосовно трьох квартир і нежитлового приміщення будуть приймати рішення проєктанти, тому що це, що зараз відбувається, це є перший етап, це є саме такий небезпечний етап виконання робіт, тому що виконуються першочергові протиаварійні роботи. Наступний етап – це буде також яким чином виконати ще одні протиаварійні роботи, але вже такого меншого, скажімо так, ризику, а вже потім буде проект виготовлятися про відновлення частини флігельної даного будинку. Але ще, ще наголошую ще один раз, що ведуться перемовини з даною компанією щодо подальших дій.
Тобто ці квартири три можуть відновити, а якщо не відновлять, не, не дозволять, тоді в іншому місці буде людям запропоновано, правильно, житло?
Є два варіанти. Так, перший варіант – це є можливість відновлення цих квартир і нежитлових приміщень, а другий варіант – це є відселення мешканців в інше нове житло.
Інше нове це яке, можливо, ви вже знаєте, які варіанти?
Зараз поки що немає інформації. Тут важливе значення має заключення проєктантів, чи можливо відновити оці три квартири нежитлове приміщення, чи все-таки краще буде відселити людей в інше житло, а дану частину просто зруйнувати.
Це великі ква- квартири по квадратурі, великі квартири.
Я думаю, що з кожним мешканцем будуть вестися перемовини і, звичайно, в рамках чинного законодавства будуть ті мешканці відселятися у випадку наявності відповідних заключень, які дають на це підстави.
Інформація.
Ну, загалом Ірина Михайлівна е, дала вичерпну інформацію. Єдине, що можу сказати, що зараз тривають першочергові протиаварійні роботи. Е, Підрядник старається виконати їх якнайшвидше, для того, щоб мешканці змогли мати доступ до своїх помешкань. Як тільки будуть закінчені е, першочергові протиаварійні роботи, е, служби почнуть працювати над відновленням електропостачання, газопостачання і водопостачання.
От що відбулося в двадцять першому будинку? От сьогодні ми бачимо там подвір'я і, е, значить, прибирають територію. Що там перед тим було, що призвело до руйнування два- частини двадцять третього будинку?
Е, ну, на жаль, ми доступу не мали до того подвір'я, але то, що ми побачили після, там, ну, колись були флігелі, які в свій час були розібрані, і була спільна стіна між двадцять третім і двадцять першим будинком, яка, яка якраз зруйнувалася і призвела до руйнування двадцять, флігеля двадцять третього будинку.
Ще поясніть, що таке флігелі.
А флігель – це прибудова до основного будинку.